До речі, пакувати фундук трирічний, це вам не пакувати часник, це ще те випробування. Вітаю, друзі! Сьогодні двадцяте листопада. Ми закінчили вже десь тиждень як з посадкою часника. Пізніше подивимося, як вкорінились перші посадки, чи є всходи. Зразу скажу наперед, якщо у вас зійшов часник, абсолютно нема тут нічого страшного. Це значить, це значить тільки одне, що він добре вкорінився. Але сьогодні будемо займатися викопкою саджанців фундука, поки нам дозволяє робити це погода. Поговоримо, подивимось на відводки, які ми пригинали весною. Можете подивитися відео на посиланні. Ось зразу покажу за рік. Такі от повиростали це з одного пагона. Тут ми кожен пагон пригинали окремо. Є відео на каналі, де весною ми проводили обрізні роботи, там і пригинали відводки. Ось, також однорічки. А ось три річки, де ми висаджували їх на дорощування. Не знаю, чи в цьому відео встигну все викопати. Порівняємо систему, порівняємо відводки. Ну, як мінімум, подивимося двохрічки, подивимося три річки на дорощування коріння і подивимося однорічки. Тому щось дай побачимо. Десь не можу знайти свій штатив, штатив, тому сам процес викопки не покажу. Ну, насправді, на словах, ось у нас тут прикопана гіляка, тут от починають рости бруньки. Ми відкопуємо тут, відкопуємо з краю, тут перерізаємо сікатором і викопуємо наші саджанці, потім розділяємо. Уже, можливо, в процесі включуся. Уже, уже в процесі викопки включуся і покажу ці етапи. Так, ось я трохи підкопав. Ось я підкопав перший саджанець, зараз в режимі реального часу. Постараюсь його витягнути. Не все так просто виходить зробити одною рукою. Звісно, при викопці ось таке коріння. Звісно, при викопці коріння обрі... обрубується довге, тому що ну, це, щоб так не пошкоджувати його викопати, то це десь яму треба викопати <clears throat> мінімум метр на метр. Відповідно, і запакувати на відправку цей саджанець не можна. І нічого толком з ним зробити. Далі ми обріжемо ці зайві гіляки.
Е, вже можна було б з цього дерева формувати зразу штамб. Ось тут залишить один з пагонів, ось цей менший обріжу. Ось цей. Е, тут вже він прекрасно сформований. Ну, так як транс, е, саджанці будуть йти на відправку, зазвичай я після викопки обрізаю. Але так як цей саджанець вже прекрасно сформований, ось вирізаєте цю центральну гіляку, і у вас йдуть три скелетних гіляки, більших залишаєте, три основних пагона. То я просто, напевно, вверху ось тут попідрізаю гіляки, а це замотаю його в стрейч. І вертикально отак воно буде запаковано. На піддоні воно поїде, більш за все. Ось такий саджанець вийшов. Це трирічка, це сорт. Е, зараз викопую барселонський. Його у мене найбільше. Не тому, що я фанат цього сорту, а просто починав свою посадку з цього сорту. Далі вже з'явилися інші сорти для різноманіття. Так, зніму в вертикальному режимі, щоб краще було видно. Ось подивіться, вже викопав другий саджанець. Ось така в нього коренева система, це трьохрічка, скажу. Вона трошки обріжеться для транспортування. І ось також уже тут, <clears throat> в принципі, можна формувати дерево. Я б навіть оставив би ось це бокове, це обріжу, залишу це бокове. І також он був зрізаний пеньок. Ось такий він виріс. І пішли, пішла нова поросль. І ось така вона вже є. Ось для порівняння з попереднім. Подивіться, які чудові розвинені рослини. Так, саджанці наші викопали. І хочу вам задати одне запитання, щоб ви написали в коментарях, що краще посадити дерево з гарним стовбуром, але з таким коренем, чи посадити дерево, це все трьохрічки з одної школки. Ось таке дерево, але з таким коренем. А ну напишіть, як ви думаєте. Зараз будемо пакувати наші саджанці і подзвонив на нову пошту, допустима висота сто сімдесят. Наші саджанці тут є вже до двох метрів, відповідно всі вони обріжуться, щоб були до ста сімдесяти сантиметрів. І тоді вже упакуються. Ну, тут приходиться йти на компроміси, більша коренева система, більше саджанці, дорожча доставка. Далі ми викопаємо дворічні саджанці і подивимось, які в них корені, яке в них, як вони розвинені, що вдалося там наростити. А Але я вам скажу, що прекрасно будуть вкорінятися і ті, і ті. Ну, просто, що якщо у вас нема можливості посадити дворічний саджанець, то масово його висаджувати на дорощення. А може він ще був недорозвинений і на третій рік він вже набрав таку от масу. Тому якби можна садити різні саджанці. Більше тут залежить від приживність від умов посадки, від догляду, від погодних умов, ну і так далі. Тобто навіть однорічний саджанець з однією волосинкою має замість кореня, має шанси прижитись. Тут в мене не дарма стоять будівельні матеріали. Продовжуємо робити навіс. І всі, хто займається часником, я вам раджу подумати про місце, де ви будете його зберігати і переробляти, тому що це, повірте, не останній, не останній пункт вирощування часника. Так, наших п'ять трирічок упакували до відправки. До речі, на новій пошті ліміт до метра сімдесят по висоті можна відправляти. Відповідно, я обрізав на метр шістдесят і, в принципі, кожен, хто буде садити, там, як схоче, так і сформує собі крону. Мої рекомендації по висадці є на каналі, можливо, буду розсаджувати, зроблю ще таке відео. Ну, і скажу ще раз, що якщо це молоді саджанці з такою посередньою кореневою системою, я завжди обрізаю їх на мінімум. І далі вони вже ростуть і формують крону. А там уже кожен як собі хоче. Просто якщо я обріжу отак на пеньочок, я зазвичай сажу, обрізаю отак по першу бруньку і наново вирощую свій пагін. Але хтось може не хоче отримувати тільки повністю обрізане дерево, хоча я так раніше відправляв. Тому обрізаю на метр шістдесят, шістдесят, а там собі кожен вирішує, як йому формувати це дерево. А ми йдемо е, викопувати наші дворічки. Так, той самий сорт барселонський, ось маточне дерево, тільки тут ми вже не висаджували саджанці на дорощування. А ось була пригнута гіляка, я її відкопав. І зараз ми її перерізаємо і викопуємо ціляко, повністю ці саджанці, які в нас виросли на цій гіляці. Все, перерізали. І зараз викопаємо зразу таку ленту саджанців. Так, дивіться, для зручності буду знімати в вертикальному положенні. Ми підкопали нашу стрічку. І зараз попробуємо в прямому ефірі, так сказати, витягнути це все. Ну, ні, так не вийде. Так, так, ми підкопали наш розсадник і от так целяком, ось уже на ходу. Тут, звичайно, трошки нехорошо відділилось, але тут уже наросли свої коріння. Ось це маточна гіляка. І ось так ой, маємо Таке коріння. Зараз ми їх розділимо вже поштучно. І будуть саджанці з такою кореневою системою. Плюс-мінус. Трусили трохи землю. І зараз будемо вирізати наші саджанці. Так, розділили наші саджанці і маємо таке коріння. Із-за того, що земля все зливається, може не дуже видно, тому покажу. Ось це крайній саджанець. У нас гіляка йшла вверх, виходила гіляка. Ось такий виріз. Рівненькі, всі гарненькі. Ось таке коріння. Да, проблема цього коріння, що е, при великій відправці саджанців, якщо це транспортні компанії, компанії займає багато місця. Ну, але що поробиш? Ось. Ось такі гарні вийшли саджанці. Це двохрічки. А це ще такий кусок коріння залишився. Його, якщо окремо посадити, ну я його десь посажу там, то з нього також виросте. Ми поспостерігаємо за цим, як будуть розвиватися з нього рослини і за який час. Ось тут є свіжі молоденькі білі паростки. Ось. Тобто коріння у нас живе цілком, цілком здорове і буде воно гарно розвиватися. І переходимо до однорічок. Однорічки є різні. Тут є такий сорт хале. Він нічим не буде уступати двохрічкам, але для чистоти експерименту перейдемо на ті же сорта барселонський або каталонський. Ось у нас той самий сорт барселонський, це стільки наростає біля нього порослі, приходиться її вичищати. І ось небагато, ось крайні геть слабенькі, бо десь я тут дисковою бороною їх зацепив. Але центральні зараз будемо викопувати, подивимося, яке тут у нас коріння. Там у нас пригнута маточна гіляка, перший саджанець геть він слабенький, ось хвостик такий. Ну, такі саджанці зразу я буду висаджувати в школку на дорощування, ще ми потім школку будемо викопувати. Так само зараз відріжемо гіляку, підкопаємо і витягнемо ціляком, ціляком наші саджанці. Так, ось ми підкопали і так само витягуємо це все ось одною рукою. Тут коріння менше. Ось, вийшла у нас ось така лента. І остання гіляка в нас десь, вона он зломилася, видно, що. Ну, відповідно, ми тут обріжемо. Зараз розділимо це на окремі саджанці і порахуємо, подивимося, що тут у нас вийшло. І вийшло у нас чотири саджанця повноцінних з такою прекрасною кореневою системою. Ось так.
Де ближче до дерева, там, відповідно, росток пагон сам більший, але коріння скрізь, в принципі, воно повноцінне. І вийшло ще от кусок такого ж коріння знов, яке ми також висадимо, щоб вже воно вигнало свої пагони. Е, так, на цьому ми будемо це відео, напевно, завершувати. Е, тому що багато ще є роботи, тут все так і не покажеш, при тому, що короткий день. Е, можливо, в наступному вже відео відкопаємо ось такі пагони, які у нас не пригинались і росли з однієї гіляки, а з кожного пагона росло окреме дерево. Тобто ось сорт Гордієнко, ми його весною, є відео на каналі, подивіться. Він же весь сиро, в сережках чоловічих, тобто на той рік він вже може плодоносити навіть. І ось тут таку вже я трохи накидав гіляк, щоб кури не лізли сюди. Так, і ось тут у нас, тут уже складніше буде викопувати, але також повикопуємо, подивимося на цю кореневу систему. Це сорт Гордієнко і це сорт каталонський. Ось тут краще видно, як ми по кругу їх прикопували. Тому це вже відео. Тому, хто бажав замовити фундук, телефонував ціле літо, можете звертатись, телефон буде під відео. Е, значить, саджанці будуть двох категорій, одної, дво-три річки в одну ціну, дешевше будуть однорічки. Е, поки що так думаю, тому що е, з трирічками, з дворічками, ну самі бачили, яка там коренева система. Дуже важко довго їх підготовлювати, викопувати, запаковувати і, відповідно, більше з ними мороки. Тут у нас ще школка, також її будемо викопувати. Тут сорт каталонський в основному посаджений. Тут ми садили саджанці, які з весни мали слабеньку кореневу систему. Уже якось в наступному відео ми їх викопаємо. Якщо встигну, зможу, то покажу, що тут у нас вийшло. Якщо ні, ну так і буде. Е, тому, друзі, таким чином розмножується фундук. Е, нагадаю, що вегетативні відводки – це якраз чи не єдиний і правильний спосіб розмноження фундука. Ні в якому разі ми не сіємо його з горіхів, тому що це буде сіянець. Він довго дуже росте і, по-друге, він втрачає властивості сортового маточного дерева. Тобто горіхи, якщо будуть, то будуть пізно, не буде такої обільності, рясності, ну і взагалі це буде неправильне розмноження.
Тому, надіюсь, відео вийшло інформативним і корисним. Всім дякую за увагу. Всім, всім бажаю миру, злагоди, добра, здоров'я і до зустрічі в наступних відео.